Росіяни бісяться від планів України відновити деокупований Маріуполь. Це маячня, це мильна бульбашка, цього не буде ніколи, це ілюзія. Ось так аж до хрипоти біситься один російський блогер Vocal Talk на коли бачить обговорення проекту «Маріуполь Реборн» з відновлення нашого міста після деокупації. Цей блогер приїхав в наш Маріуполь одразу після окупації, відкрив там свій, відкрив свій там ютуб-канал і почав знімати відео про те, як відроджується Маріуполь за російські гроші. Ми десь там півроку з ним посперечалися в коментарях. Він дуже ображався, що ми називали його блогером, пропагандистом, казав: ні-ні-ні, я волонтер, ні до чого не маю стосунку, я просто в якості хобі знімаю про те, як, що тут відбувається у Маріуполі. Ну, якщо півроку тому ще можна було повірити про те, що якийсь там росіянин може просто бути раді, заради хобі знімати якесь відео, то зараз всі його відео перетворилися на суцільну російську пропаганду. Чого ж він так збудився через проєкти, якісь там проєкти відновлення Маріуполя, якісь десь там обговорює Україну? А я думаю, що причин дві. По-перше, це масштаби цього, цього проєктування, бо дійсно дуже масштабна робота зараз виконується, проекти серйозні, вони торкаються майже всіх сфер життя. І коли людина в окупації бачить, дивиться ці проекти, дивиться презентації, то вона починає піддавати сумнівам основний постулат Російської Федерації на окупованих територіях. Росія тут навсігда. Дивиться, ну глянь, як серйозно Україна готується, можливо, і не, на, не назавжди треба щось якось змінювати схему своєї поведінки, не вступати в колаборацію, щось таке. Ну і друга причина – це самі проекти, бо вони класні, круті. Не побоюсь того слова, якщо скажу, що над ними працюють найкращі архітектори Європи та України, і результат роботи, а проєктів зараз вже чотири, дійсно вражає, бо це концептуальне рішення для нового сучасного міста, яке має вирости на місці зруйнованого Маріуполя. Концепція нова. Місто буде розгортатися не навколо заводів, як було раніше, а навколо моря. Воно буде повернуто обличчям до води. Архітектори, урбаністи продумують не тільки те, де там має бути будинок, але який там дом в іпотеку продати. Вони концептуально вирішують питання безпеки, як забезпечити це, питання розвитку громад, громадські простори, де можна відпочивати, де люди будуть заробляти гроші, які бізнеси можна буде розвивати на першому, на другому етапі реконструкції, на завершальному етапі реконструкції. Все це закладається в проект, тому там дуже серйозна робота. Коли дивишся на все це, от я як маріупольчанка, то мені Здається, що це, якщо вдасться хоча б наполовину реалізувати те, що закладається в проекти, то це дійсно буде місто, в якому хочеться жити. Красиве, сучасне і комфортне. І це дійсно дратує окупантів. Тому для пропагандистів найважливіша задача зараз дискредитувати сам процес. Вони можуть це зробити двома шляхами. Або е, кричати во всі голоси про те, що це все маячня і нереалізований бред,
Конечно, все понимают, что это полная иллюзия, это полная ложь, а иностранцы пока еще, пока еще не понимают этого и верят этим людям, которые рассказывают им эти сказки, что они получат какие-то бизнесы.
або звинувачувати українців у тотальній корупції.
То есть это не для мариупольцев, которые в Мариуполе, это не для мариупольцев, которые уехали, это вообще не для кого. Это для этих толстосумов. Все это делается, ну, элемент вот этой вот иллюзии, и они в это верят. Вот и все.
Практично те, чим вони займаються, росіяни, маю на увазі, зараз, на фактично розпилі федеральних бюджетних грошей Російської Федерації, фактично тому самому вони намагаються зараз звинуватити Україну, що вже Маріуполь не деокупований, а ми вже пиляємо європейські гроші на інвестиції. Тут я, я хочу одразу сказати, що, звісно, особливо окремо про гроші. Хто фінансує проект? Проект «Маріуполь Реборн» фінансується з двох основних джерел. Перше – це Агенція з розвитку Сполучених Штатів Америки ю ес ей ай ді. Хто хоча б раз стикався з тим, як роботають, працює ця організація, на яких умовах вона дає свої гроші, гранти, то він це знає, що вони вимагають звітування за кожний витрачений цент. І не просто звітування, на які там потреби ви витратили гроші, а вони вимагають результату. Американці не люблять, коли гроші платників податків витрачаються даремно. Тому там дуже серйозна звітність, і я не думаю, що можна так просто і легко взяти і розпилякати ці е, американські гроші. Друге джерело фінансування – це е, компанія ес ка ем Ріната Ахметова. Той самий толстосум, на якого натякає російський блогер. Але є нюанс. В даному випадку цей український толстосум не е, заробляє на проєкті, а навпаки вкладає власні кошти в проєкт. Звісно, ми всі прекрасно знаємо, хто такий Рінат Ахметов. Це людина, яка жодної копійки своєї власної не витратить просто так. У нього теж є розрахунок, але він на даному етапі трошки корисний для Маріуполя. Бо Ахметов хоче після деокупації міста відновити роботу своїх заводів ем ем ка імені Ілліча і Азовсталь. Для того, щоб відновити заводи, треба, щоб у місто приїхали фахівці. Я не побоюсь помилитися, якщо скажу, що зараз найбільш фахові люди залишили Маріуполь.
А без фахівців неможливо відновити ніяке серйозне підприємство. Тому для Ахметова важливо повернути фахівців, людей обратно в місто, працівників свого заводу. Люди повернуться за єдиної умови, якщо Маріуполь стане місцем безпечним і комфортним для життя. Ось тому зараз для Ахметова оцей Маріуполь Реборн – це довгострокова інвестиція у свій власний бізнес, який він хоче колись відновити в окупації. І це, і це от працює зараз ось таким чином. Я жодним чином не хочу ідеалізувати дії маріупольської влади, маріупольського муніципалітету, бо є багато питань до того, як вони працюють, до розподілу бюджетних грошей. Але те, що їхня робота над проектом відновлення Маріуполя правильна, у мене особисто немає жодних сумнівів. Бо українська влада має повертатися у місто масштабно, швидко, потужно, з вже конкретним покроковим планом дій, швидких, короткострокових, довгострокових. Містяни мають бачити ці перетворення, це от, це народження нового Маріуполя. А для того потрібен конкретний план. І те, що робота над цим планом так дратує росіян, на мою думку, лише підкреслює те, що ми рухаємося у правильному напрямку. Ну от оці звинувачення на натяки росіян на те, що ми тут так, таким чином завдяки проекту Маріуполь Реборн намагаємось підкупити якихось європейських інвесторів, дати відвертий хабар у вигляді порта, або завода, або якогось парка, ну це просто смішно. І це, це може повірити лише малоосвічена, безграмотна людина, яка вірить в теорії змов, якесь тайне світове, як тайний світовий уряд, або там масонів і так далі, і так далі. Бо розумна людина, яка розуміється хоча б трошечки на бізнесі, вона точно знає. Ну, по-перше, да, хабар у, у вигляді заводу або порту неможливий, або парку, да, тому що всі ці об'єкти згадані належать різним ем, власникам, або то приватна власність, або державна, або комунальна. І от просто так взяти, наприклад, там Рінату Ахметову, і підкупити якогось там європейського інвестора, ну так це не працює. По-друге, люди, ну який інвестор? Ніякий іноземний інвестор не прийде в деокупований Маріуполь. Це правда, в яку нам треба от відверто дивитися в очі, відверто про це казати. По-перше, до деокупації ніхто нікуди не заходить, ніякий інвестор. По-друге, навіть після деокупації ця територія Маріуполя буде зона ризикованого бізнесу.
І європейці не вкладають гроші в зону, в ризиковані зони. А ризикована вона буде до тих пір, поки існує в тому вигляді, в якому вона є, Російська Федерація, постійна загроза суверенітету і безпеці України. І наші прикордонні території, вони будуть саме такими під постійною загрозою доти, доки ми не випрацюємо європейську, не станемо членами європейської системи безпеки. Коли це буде, невідомо, а тому чекати швидких інвестицій точно не варто. Ну, а що варто? Варто робити своє, не звертати уваги на всяких оцих російських блогерів, які, на жаль, не розуміють, що все, що росіяни зараз роблять в окупованому Маріуполі, це лише спроба хоча б трошечки компенсувати маріупольцям ті втрати, які росіяни їм нанесли. Це спроба хоча б трошечки залагодити свою провину за десятки тисяч вбитих людей. Це неможливо просто так забути. Ми пам'ятаємо і не пробачаємо. Дякую, що слухали.